Голова західноукраїнського руху автомобілістів, заступник голови правління громадської ініціативи Галичини, волонтер Руслан Ілюк у списку нагороджених. Він пригадує, 15 працівників ДАІ були одними із перших, хто поїхав з Прикарпаття у зону АТО. Оскільки волонтерський рух тоді тільки зароджувався, було складно знайти та придбати усе необхідне.
Ми не знали, де знайти бронежилет, який бронежилет має бути, якого захисту і так далі. І тоді, по суті, ми вперше почали з керівництвом тодішнім ДАІ, ми почали досліджувати бронежилети з Німеччини, з Чехії, якого класу, і почали допомагати спільними зусиллями вже від бронежилетів, закінчуючи їдою.
Тепер волонтерство – налагоджений процес, благодійники знають, де і як знайти усе необхідне – від бронежилетів та касок до їжі і питної води. Саме завдяки невтомним волонтерам ми переможемо, переконаний Андрій Тимків, начальник відділення ДАІ Коломийського району. Майор міліції разом із 10 співробітниками нещодавно повернулись із зони АТО.
Вони нам надавали велику допомогу, особливо в перевезенні транспортним засобом працівників, також харчуванням, особливо водою, де дуже є проблема зараз там на сході.
З початку антитерористичної операції в обласному ДАІ уже було 13 ротацій. На сьогодні 15 працівників управління перебувають у Артемівську, розповів Василь Василик, начальник обласного управління ДАІ. Загалом на святі нагородили 10 волонтерів з усієї області. Їм вручили грамоти та подяки.
Якби не ті люди, нам би було важко і ми не змогли би виконувати в повній мірі ті завдання, які ставила на нас держава по цілісності наших кордонів.
Також працівники ДАІ напередодні нового навчального року вручили дітям буклети із правилами дорожнього руху. Після відбувся святковий тематичний концерт. Віталія Васильчук, Юрій Чміль. Новини, телеканал РАІ.